Слава Ісусу Христу, любі телеглядачі! Я вітаю вас у Божій благодаті. Церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 21 березня 2016 року, понеділок. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю преподобного ісповідника Теофілакта, єпископа Нікомедійського. Святий Теофілакт походив з Малої Азії, жив у IX столітті. Юнаком прибув до Царгорода, де святий патріарх Тарасій дав йому ґрунтовну богословську освіту. Потім Теофілакт вступив до монастиря над Босфором. Через декілька років святий Тарасій висвятив його на єпископа Нікомедії. Теофілакт опікувався убогими вдовами, сиротами і божевільними. У його життєписі сказано, що він ходив з рушником, щоб обмивати та перев'язувати рани недужих. У той час імператор Лев відновив іконоборчу єресь, тож наступник святого Тарасія на патріаршому престолі святий Никифор скликав собор, що відбувся у Царгороді 815 року. Теофілакт та інші єпископи переконливо пояснювали слушність вшановування святих ікон, але імператор залишався непохитним у своїх єретичних поглядах. Імператор покарав Теофілакта 30-літнім вигнанням у Карію. Теофілакт уснув у засланні у 845 році. На повсякденній вечірні понеділка читаються слова з книги «Приповідок Соломонових» з 3 та 4 глав, де є наступні слова. З насмішників Господь сміється, покірним дає ласку. Мудрі беруть у насліддя славу, доля безумних – ганьба. Слухайте, діти, батьківське навчання, і зважайте, щоб розуму набрались, бо я даю вам добру науку. Навчання мого не покидайте, бо й я був сином у мого батька, ніжним та любим в очах моєї неньки. Він учив і говорив до мене: нехай твоє серце держить мої слова твердо, пильнуй мої накази, то й будеш жити. Набирайсь мудрости, розуму набирайся, не забувай, не відхиляйся від слів моїх уст, не покидай її, і вона буде тебе зберігати. Люби її, і вона буде тебе охороняти. Початок мудрости – здобувай мудрість. Усім твоїм маєтком здобувай розум. Цінуй її високо, і вона тебе підійме. Вона тебе прославить, коли ти її обіймеш. Вона тобі на голову вінець слави покладе і пишною короною тебе прикрасить. Слухай, мій сину, і сприймай мої вискази. І років життя твого буде багато. Дороги мудрости тебе навчаю, веду тебе по стежках простих. Коли ходитимеш кроками твоїми, не буде тісно, а побіжиш, не спотикнешся. Держись науки, її не занедбуй. Пильнуй її, вона бо життя твоє. Не ходи стежкою безбожних і не простуй дорогою ледачих. Ухиляйся від неї, не ходи нею, Зверни із неї та й далі йди. Вони бо й не заснуть, як зла не вчинять, і сон їх покидає, як не підставлять комусь ногу. Вони бо їдять хліб злочинства і п'ють вино насильства. Дорога ж праведних, як світло зірниці, що світить дедалі ясніше, поки день не стане повний. Путь безбожників неначе темрява теменна. Вони не відають, об що спіткнуться. Мій сину, слухай слова мої уважно, нахили вухо до моїх глаголів. Нехай вони не відходять з-перед очей у тебе, сховай їх в осерді твого серця. Вони бо життя тому, хто їх знайде, і здоров'я для всього його тіла. Приповідки високо підносять науку батьків як спосіб передання мудрості життя. І кожен батько чи мати мають бажання, щоб їхні діти прислухалися до їхніх слів. Але чи здатні батьки 21 століття передати добру науку, яка є підґрунтям мудрості? З одного боку, це зробити досить важко, оскільки виклики сьогодення дуже швидко змінюються. Але з іншого боку, якщо батьки утверджені в мудрості Христового Євангелія, то їхнє навчання мало ймовірно, щоб зазнало краху. Переконливо можемо ствердити, що лише справжня християнська наука містить у собі правдиву мудрість життя, бо вона не змінюється в часі і не підлаштовується до мінливих вимог сьогодення, але містить у собі вічні цінності, які нам дані Небесним Отцем.
Піст корисний у всякий час, тому що на того, хто постить, не сміють нападати демони. Святий Василій Великий.
Благословення Господнє на вас з Його благодаттю та чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і навіки вічні.